Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Його! Сьогодні ми для вас будемо колядувати. Небі зірничка.
Ничка.
Ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей у Львові звеселить. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей у Львові звеселить.
Бо ся.
Рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.